Це вечеря буде. Це шашлик з курки, котлетка з індички, картопелька, отакою будемо їсти. А огірочки відкриє, прийде мій друг, бо я не можу сама. Так, хотіла, звичайно, і сказати про інше. Там он борщик буде. <laughs> Сказати хотіла, що не все я сказала в першому відео. Ще є люди цілеспрямовані. Оце теж я. Це коли я бачу мету і не бачу засобів між мною і метою. От і себе покладу, і людей покладу. Такі люди теж не розуміють, що найважливіше в житті – це живі істоти. Люди, а між іншим, якщо ви любите тільки тварин, то ви теж такі от не розумієте, що найвища цінність – це взагалі всі живі істоти, і люди теж. І людей в першу чергу треба розуміти, бо важко всім. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте.